Доброго ранку, друзі. Сніжного такого нашого вам. У кого нема снігу, то порадуйтеся вместе з нами. Е, й- Мені, мене не дуже це радує, бо це опять Вовки нагрузка, чистив, чистив, казав, е, що сьогодні вже сніг не передають, а бачите, е, не од нас зависить все в цій житті. У нас отут перед носом отак красиво. Можна е, шарики ліпити. Я не відкриваю вікно, бо в мене отут же ж цвіточок мій оцей хоче цвісти. Нещасних несколько випустив, ну все равно цвіточки колись будуть. Ніяк не куплю йому підкормки, дівчатки. Надо мені вийти на вулицю і сходити у Лідл. <laughs> А в вікно лучше дивитися, як іти на вулицю. Не дуже хочеться. Люди ходять. Уже як вийдеш, тоді не хочеться заходити. Ой, як красиво поставили сніжну. На тому домі, на балконі, он сніжна баба. А чи ви її побачите? Побачите. Бачите? На балкончику, яка баба снігова. Отак. А ночі вона світиться, естественно. Всі по роботам, а я на кухні жарю. Зараз вам покажу, що у мене там шкварчить. Це, дівчатки, не м'ясо. Це ото із бідра обдираю жирок, вимиваю, вичищаю його хорошо, потім обдираю. І оце отак обжарюю, треба вже прикрутити. Дуже Вовик любить, коли вижариться все-все-все абсолютно, жирок збираю в баночку і готовлю на ньому, а вижарки Вовик дуже любить їсти. Той раз не дуже вижарила, сказав, вижари лучше. Це замаринувала оці бедрышки. І як вижарю вже вижарки, тоді буду жарити м'ясо. Вчора у нас був плов, був суп перловий, спасибо Танечки Хомюк напомнила. Девочки, не перловий, а ячневий. Господи, де та пам'ять? Ялиночку бачили мою вже? Ні. Погано, як два блогера в одній хаті. Бо тоді всі показують одно і те же. Красива ялиночка, дівчатки. Я дивлюся. <coughs> Мені нравится. І в прошлом году така була, і в цьому году така сама. А це какі. Какі. Смішне, яке набрала в Ліду, там наржалися з нею кошмар. Каже, ну, для прикола, каже, немає в Польщі Хурми. Є каки, а я каки не хочу, хочу хурму. В Тіктокі, боже, що там робиться? сорок тисяч просмотрів, мільйон коментарів всяких, яких ти хочеш, гадосних, обливають, мелять. Із-за того, що вона так сказала. Ну, <laughs> хіба люди юмора не розуміють? Ну що ж це, ми зовсім дурні, не знаємо, що таке каки, що таке хурма. Ну, для прикола сняла. Так що людям треба приколи, щоб могли тебе обізвати якось, ото тоді прикольно. Один обізвав, другий підпрягся. Колотіть, дівчата, кофе. Кофе у мене тепер в дев'ять часов дня. Утра. Раніше я пила, тільки вставала, нашими, наші перед роботою п'ють, і я з ними. Зараз у мене все помінялося, кофе я п'ю в дев'ять. До дев'яти п'ю три чашечки води. В дев'ять п'ю кофе. В десять часов буду робити легкий завтрак. І в десять часов легенько поснідаю і буду пити таблетки. В десять часов не раніше. Снідать буду сьогодні, видно вам чи ні, отакий сирочок. Через час після кофе. Так що всі, хто вдома, у кого зараз дев'ять часов утра, колотіть кофе і поп'ємо разом. Так, все пожарилось, більше жарить не буду. Зараз буду вибирати. Красота, дівчатки. Деколи я вам завідую, прям білою-білою завістю. Може б і чаще сняла, включила камеру, щось би робила. Ходить не покажеш, бо все терчить, а з головою ще більше біда. Ну не будеш кожне, кожне утро мить голову і вкладувати її. Учора помила, Ліда мені е, посушила, уложила. А я не зняла нічого, бо здоров'я не дозволило. А сьогодні, е, вроді, хочеться, треба зняти. На голові нема порядку, дівчину не хочу мучити кожні п'ять минут. Так що, дівчатки, з проблема. Все-таки дома в селі, як був, платок на голову чи шапку і пішов. Пішов у душ купатися, помив голову, куди висохло, туди й висохло. А для вас же треба виглядати соответственно. Так ото і не знімаю так часто, як би хотілося. Зараз переверну м'яско і включуся. Так що оце яка є, така і є, така й буду. Не стрижуся. Ліда мене повезла до своєї подружки, де вона стриглася.
Привела мене в порядок і повела. Каже, хай вона вам отут віски познімає, ззаду терчить уже. Така в нас, я не знаю, у кого вдалася така голова, <laughs> чи у батька така була. От оце не пам'ятаю, чи у матері, більше всього, що у батька. І у брата в Віті мого, у Славка не знаю, а у Віті отут прям ззаду широка голова, і от тільки волоси одростають, воно якесь робиться прям, ну, нехорошо. Так оце і у мене. Тільки одростають волоси, треба або длинні, щоб хвостик, або такі. Ну, з моїх уже длинні не, не вийде, мабуть, <laughs> так що. Ой, господи. Оце поодросли, поодросли, бо нема де постригтися. Ліда мене приготувала, договорилася з Ді- Ді- Юлею, повезла мене, а я не захотіла з машини виходити. От плохо мені і все, зараз на этаж піднятися, буду охкать, стохкать. Ні, Ліда, кажу, я сьогодні відміняю. Лід, ти йди, а я не можу, от плохо мені і все. І я так і не пішла. Тепер, кажу, буду ждати Наташу, поки Наташа приїде. Наташа приїде двадцятого, е, двадцять другого б- вроде виїдуть, а двадцять третього будемо зустрічати. Як з Божою помощью, як Господь дасть. От. Так що, думаю, вже Наташа мене. Наташа приїжджає теж, год працює, чи півтора в нас не була, вже заморена, е, вимучена, теж клієнтів багато, гроші треба, і я думаю, її я ще буду її мучити. Кажу: "Лідочка, ну позвони до Томочки, ну де ділася наша Томочка?" А вона не приїхала, потім ще раз созвонилися, вона щось опять не приїхала. І ми вирішили, що в Україну, бо вона сама, по-моєму, з Харківської області поїхала, може, думаю, додому, там же ж таке твориться, і, мабуть, її немає. А це кажу, ти не пиши смски, ти давай позвони і узнай точно. Позвонила, вона відповіла, тут я, каже, нормально все. Так приїдьте до нас, так вона до нас у неділю приїде, та вже нас усіх постриже. Це наш любимий мастер. Ми такі довольні, що вона й додому прийде, і покрасить, постриже, і Вовику дуже нравиться, як вона стриже. І Богданчику нравиться, вона з ним там вибалакує, і він ото крутиться, ну сидить. А я взагалі балдею, ми з нею кофійку поп'ємо, набалакаємося. Так що вроде в неділю Томочка приїде і нас доведе до ума. Так що вже до неділі, дівчатки, оце така затрьопана. Каже Ліда, як посуша, ой, стільки у вас волос, так вони ж які рідкі, осталися якісь самі крепкі, ото ними воно все прикривається. Як коротше, трохи мені дужче нравиться. Ліда каже, не будемо стригтися, а оце уші, і от ні-ні-ні, я хочу трошки зняти, бо мені дуже важко з ним.
Ото таке, дівчата. Не дуже приятний, мабуть, буде ролик, що гуде моє м'ясо. Ну, мені треба і м'ясо, і з вами побалакати. Так хочу вже в прямий ефір вийти, що прям не можу. А щось не дозволяє мені состояние душі моєї. Не, не дозволяє вийти в прямий ефір. Може, ще якби в машині з Вовиком на вулиці, а дома вечора должні бути длинні. Ну, є вони. Думала, длинними вечорами будемо робити прямі ефіри. Ні, чогось. От чому ми недовольні життю, я не знаю. Вічно якась отут в душі тривога, вічно за щось переживаєш, сам себе накручуєш. Утром должен проснутися бодрый, отдохнувший, новий день, з новими силами. Понімаю, це неблагодарно, і все равно от встаєш, а тебе подушене, подавлене, отаке все состояние, і все. Все, девочки, не буду вас ні о чому, може, вийдемо де-небудь, або до вечора ще покажу, буду Ліді їсти нести, або буде Вовик заїде обідать, Богдана привезе, буде він нести, покажу, що, ми, що я кому сьогодні приготувала. В общем, не буду вас отвлекать особо. Розказала вам про свою некрасиву прическу, ну буду красива, надивляйтеся на погану, щоб потім понять, яка я все-таки буваю. Роблю Ліді салатик. Порізала три помідорки, сливки. Огірка, на жаль, немає в мене. То буде помідорчик один. Трошечки нашої солі смачної підсолюю. І обов'язково наше масло. Дівчатки, нема масла. Уже дві... Ой, піднімаю високо. Уже дві банки зробила. Дивіться. Сьогодні обов'язково вийду Ліді нести їсти і зайду в гаму, куплю укроп петрушку. Тут же чесничок, тут же ж укропчик, петрушечка. Боже, воно таке вкусне. Кажу, Ліда, з чесничком як же ж тобі мастить? Мастіть, мастіть, хай буде. Ну, нічого таке добре, тепер ніякі салати не проходять ні з якими замазками, крім оцих заправок. Наше масло, воно зразу ось робиться яке красиве. Слинька тече, дівчатки. А вкус обалденный. Не надо сюди нічого кришить, там уже настояно чесничок, укропчик, петрушечка. Вкуснятина. Пальчики оближешь. Ото такі діла. Контейнер, конечно, у мене великий. Юшечку всю виливаю, воно ще пусте юшку, поки я донесу, а потім ложечкою треба їсти. Вкусно.
Три кусочка м'яса положила. Може, вона все й не з'їсть, скільки я планую понести. Ну, хай лучше в неї останеться. Хочу взяти їй теж такий сирок, як собі на снідання був. Сирок може остатися, як у неї не буде чого поїсти тоді. Зараз ще покажу вам одне блюдо, що я сьогодні приготувала. Ще зробила, дівчатки, отаку запіканочку. Розпливлася вона в мене по всьому, дуже м'ягенька. Зараз одріжу кусочок і положу. Якщо не буде одрізатися, я намазала знизу сливочним маслом. Но якщо вдруг не буде дуже відставати, бо вона застелила, то я ложечкою і так його наберу їй в контейнер, а остальне будемо їсти прямо з цього, з формочки. Тут у мене муки дві ложки тільки мігдальної, тому воно таке м'ягеньке. Творог, ізюм, заменитель сахара і мігдальна мука. Таке дієтичне-дієтичне нам з Лідою. М'якеньке, ніжне. Ось такий у нас сьогодні смачний буде обід. Більше не буду накладати, бо буде багато. Так, дівчатки. Замотуємо тепленьке, щоб було. Поки я донесу по вулиці. На вулиці так розгодинилося. Така погода, прямо зараз я вам вікно покажу, яка там красота. Запіканочку теж запрячу трошки. От свіжого прям воздуха. Ось так. А салатик уже зверху. Салатик і творожок. Так, тут на цілу компашку буде. Сейчас вулицю вам покажу. Ось дивіться як. Ні, зверху, кажеться, хмарно, а так ярко, аж очі виїдає отут близько, де сонечко вийшло. Дуже красиво. Ти диви, не передає камера всієї красоти. Оце кіно. Так може. Все, дівчатки, вдіваюся і топаю до Ліди з обідом. Може, Вовик мене вспіє підвести на обратному путі. Пока-пока. Несем обід. Ну що, друзі, пішли ми нести Ліді їсти. Спасибо вам, що ви зі мною. Не оставляєте мене скучать. Всім гарного настрою позитивного, мирного неба. І всього вам самого найкращого. До зустрічі!